Вихідні ідеї середньовічної патристики. Місце філософії у духовному житті середньовіччя. Вихідним джерелом середньовічного світобачення постає Біблія у складі Старого та Нового заповітів. Біблія озброює християн цілою низкою вихідних догм, але ці догми потребують певних пояснень і тлумачень з одного боку, тому що людина повинна розуміти, у що вона вірить, а з іншого боку, тому що життя завжди постає багатшим та різноманітнішим, ніж текст, навіть священний. Звідси виникає потреба поєднувати догми із змінними ситуаціями життя. Нарешті, текст Біблії має символічний образно-притчевий характер і тому потребують певних тлумачень. Перші введення християнської догматики в контекст життя здійснювали апостоли, перші учні Христа, але розгалужено та деталізовано здійснили це історичне завдання, водночас осмислюючи реалії життя під кутом огляду положень Святого Письма, представники християнської патристики, так звані отці церкви. На ранньому етапі свого розвитку патристика набула характеру апологетики. Перші християнські мислителі зверталися до римських імператорів або широкого загалу із посланням на захист християн. Давньогрецькою мовою апологегія – захист. У таких зведеннях апологети почали розглядати та розробляти важливі світоглядні ідеї, такі як розуміння сутності Бога, характеру та змісту божественного творіння, природа та сутність віри, співвідношення віри і знання. Від самого початку рання патристика, апологетика поділялася на два напрямки. В питанні ставлення до попередньої язичницької античної мудрості позитивний та негативний. Ставлення до античної філософії позитивне відстоював Юстин Мученик, Афінагор, Климент Олександрійський. Негативне – Татіан, Тертуліан і Арнобій. Прихильники позитивного ставлення Юстин Мученик, Афінагор, Климент Олександрійський, Ориген вважали, що грецькі філософи прямували шляхом істини, але не могли досягнути її, тому що вона ще не являла себе в особі Христа. Тому філософію треба використовувати, підпорядковуючи її теології, оскільки християнське світобачення більше істинне, ніж попереднє. Варто зауважити, що не всі ці аргументи мають однакову виправданість, проте чотири перші використовуються у богослов'ї ще й сьогодні. Другий напрям апологетики – напрям негативного ставлення до античної філософії, представлений іменем Тітіаном, Тертуліаном і Арнобієм, наполягав на рішучому відкиданні античної мудрості як такої, що порівняно з божественним об'явленням постає як безумство. Філософські міркування, по-перше, безпідставні, бо філософи можуть довести все, що завгодно. По-друге, ведуть до розбещення та до гріха. По-третє, складні та заплутані. Божественна мудрість та віра живуть у простих душах, тому що вони не підлягають розумному осмисленню та обґрунтуванню, а потребують відданості любові, щирого почуття до Бога. Отже, як бачимо, в основі розмежування патристика на два напрямки лежало питання про співвідношення віри та знання у людському світоорієнтуванні, яке майже ніколи не зникало з духовного обрію середньовіччя. У перші тисячоліття існування християнства інтенсивніше розвивалася східна грецька патристика, у її межах найбільш уславлені імена так званих великих каппадокійців Василія Великого та Григорія Богослова, Григорія Ніського. У їхніх працях розглянуто широке коло питань християнського життя та християнського світобачення, починаючи від ідей натурфілософії, пізнання та моральної поведінки і закінчуючи питанням церковного життя. Найбільш завершеного вигляду ідеям патристики надав представник західної патристики Аврелій Августин, Августин Блаженний, єпископ Гіппонійський. В його числових творах знайшли вираз усі найважливіші проблеми християнського світобачення, але крім того, у цілій низці своїх ідей та міркувань Августин виступив сміливим новатором. Розуміння Августином Бога як основи світу, Бог є сукупністю всіх можливих досконалостей, Бог є вічним та завершеним буттям, Бог творить світ із нічого, бо його могутність не обмежена. Можливість Бога у творенні невичерпна, світ перебуває у повній залежності від Бога, але Бог від світу не залежить. Бог є гарантом безсмертя та спасіння людства. Особливо уважно розглядає Августин все те, що пов'язане з людиною. Висуваючи в людині на перший план людську свідомість, тут Августин вважає основним наявність внутрішньої людини або душі, до якої входить пам'ять. Без того не може бути єдності особи, воля, що пов'язана з первинними мотивами, діями та розуміннями. Августин також уперше почав трактувати історію в аспекті її цільового спрямування. Зокрема, історію філософії він розглядав як єдиний спрямований рух до істини християнського об'явлення. Суттєву роль в утвердженні християнського світоосмислення відіграв Ієроній Стридонський, що переклав Біблію латиною. Марціан Капелах, алегоричний опис наук якого лежав в основі дисципліни квадривіум. Протягом усього середньовіччя Северин Боецій, твір якого «Розпад філософії» доволі органічно поєднував грецьку філософію із християнським світобаченням, Флавій Касіодор, який у своєму маєтку в Іварії заснував школу, де почалися систематичні переклади та переписування книжок і текстів, вважали для християнської освіченості. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що християнська Патристика вперше докладно розробила ідеї, а не догматичні засади нового християнського світобачення, і для того вона використовувала в широкому обсязі досягнення античної філософії. З огляду на це особливо гостро постає питання про місце філософії в духовному житті середньовіччя. Адже філософія та християнська релігія за цілою низкою характеристик протистояла одна одній. Філософія прагнула доводити свої міркування до рівня розуміння, а релігія вимагала приймати основні положення на віру. Між філософією та релігією утворилася проміжна сфера – сфера теології. Теологія – ідейна частина релігії, що покликана узгоджувати між собою всі основні релігійні догми. Філософія, по-перше, розробляла інтелектуальний інструментарій, що його використовувала теорія. По-друге, авторитет філософії, її поширеність саме там, де утверджувалося християнство, змушували християн розмовляти філософською мовою, а тому і відповідно знати її. Християнство із самого початку своєї історії увійшло у взаємодію з філософією, і цей зв'язок протягом усього середньовіччя визначався формулою «філософія є служницею теології». Цю форму вперше запровадив Климент Олександрійський.